Божа правда пробиває собі дорогу в нашій країні. Трудно, трудно, але вона пробиває собі дорогу і хоче проявитися у своїй повноті, а в такій змученій, я би сказав, духовно знедолений, духовно покалічений, травмований, принижений нашій рідній ненці Україні. Я думаю, ви знаєте більш-менш ситуацію, яка є в нашій країні, і ми всі бажаємо кращого. Де це краще взяти? І от Біблія дає нам чудові поради, де це знайти, де це взяти, і як з тим жити, і як нам радіти в тому, що нам Бог відкриває. Народження Ісуса Христа, яке ми будемо святкувати тих декілька днів, воно нас наштовхує на роздуми. Все ж таки, дуже і дуже нам приємно знати, що це не просто свята різдвяні, а для нас це є повід, причина задуматись, хто ж то народився, хто ж то, що ж сталося 2000 років тому назад. Я думаю, немає сумніву, що на землю прийшла правда. Так не написано, Ісус сам про себе так сказав, що я є дорога, правда і життя. Я хотів би, власне, на цю тему з вами пороздумувати і зачитати декілька місць з Божого Слова, щоб ми, віруючі люди, мали таке більш-менш таку систему вибудовану відносно Божої правди. Читаю текст із Біблії. Перший текст читаю вже, я його процитував, але ще раз прочитаю. У 14 розділі сказано, Ісус говорить про себе, 14:6. «Я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, як то не через мене».
Ісус авторитетно заявив, що Він є правда. Відкриваємо ще один текст Євангелія Івана. Ісус стоїть зв'язаний перед Пилатом. Сказав до Ісуса Пилат: так ти цар? Євангелієм Івана 18:37. Так ти цар? Ісус відповів: сам ти кажеш, що я цар. Я на те народився, сам про себе Ісус свідкує, ціль народження, і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду. Запам'ятаємо це слово. Він сказав, спочатку ми читали, я є правда, а тепер він перед Пилатом каже, я прийшов засвідчити правду. І що цікаво, і кожен, хто з правди, такий секретний текст, і кожен, хто з правди, той чує мій голос. Правда, є над чим думати? Ісус про себе сказав, і ціль народження, щоб засвідчити правду. Це означає, що Він не накидається, Він не нав'язується, Він не насилує в нього вірувати, Він не насилує, щоб його прийняти, але Він засвідчує: я правда. Бог створив людину в правді. І Бог є правда. Людина була чистою, святою, невинною, доброю, милосердною, співчутливою, безсмертною. Так Бог створив її. В неї не було жодного недоліку. Але знаєте, так як оцей стакан чистої води, він 100% є чистий. Но якщо сюди капнути каплю чорнила, і цей стакан моментально, стакан води стане який? Нечистий. Отак і неправда. Як та капля чорнила попала в людську душу і все осквернила. І вже не можна сказати, що вся душа є чиста. Бо написано є, всяка неправда є гріх. Гріх як чужородний елемент, як ця духовна проказа капнула в чисту людську душу і осквернила її 100%, не 99,9. Тобто не може бути в цій воді частинка десь маленька чистого. І так багато людей себе вважають, що я не такий вже й поганий чолов'яга.
Я не такий же й погана людина. І можемо ходити десятками років зібрання і не побачити стану своєї душі. То моя молитва до Бога, щоб Бог нам допоміг, щоб ми себе побачили. І для мене найбільше було відкриття, коли Бог мені відкрив, 18 років мені було, що я побачив себе повністю нечистим. Виявляється, це дуже неприємний момент з одної сторони. Думати про себе одно, і раптом на Божому рентгені ти зовсім інша категорія. Тому, хто думає про себе, що ви без Ісуса чисті, ви 100% помиляєтесь. Ви просто не знаєте стану своєї душі. Ісус є правда, но в людську душу попав гріх, неправда. І ви дивіться, для того, щоб добути або очистити від неправди, ви дивіться, яку активність проявляє Бог. Перше, Він посилає на землю саму правду в людському тілі Ісуса Христа. Слава Йому навіки! Правда прийшла на землю. І ми будемо співати ці пісні. Правда? Де ж та є правда? Звідки з'явилась? Де ж вона нині на світі є? Там в Вифлеємі, в яслах родилась, а тепер в вірних серцях живе. Прийшла правда визволити мене, добути з багна неправди і вас. Скажіть амінь. Добути нас. І правда дуже себе веде делікатно. Правда веде себе дуже акуратно, дуже чисто, дуже просто і смиренно. Нігде ми не бачимо, щоб Ісус нав'язував себе. Нігде Ісус не накидався. Пригадуйте, Гадаринська земля. Ісус приплив на цю сторону озера. Ніхто не знає, чого Він залишив масу людей. Там би евангелізацію проводити на тім березі. А Ісус каже, поплили на той берег. А йому кажуть, тебе всі шукають. А Він каже, ні, на ту сторону. І вони приплили в пустинне місце. Нема нікого. Чого ж ми сюди прийшли? Як вони тільки приплили до берега. Ви знаєте, що далі було? Тут раптом вибігає голий чоловік, заросший, грязний, верещить, кричить, волохатий, ужас, ніби демон вирвався. Я думаю, учні, напевно, аж злякалися і за спину Ісусову сховалися. Пригадуєте це, ні? Оце Ісус раді одного чоловіка приплив на цей берег, щоб його звільнити від тої демонічної залежності, яку ніхто не міг вигнати і його звільнити. Но Ісус мав власть і його очистив.
Пастухи, які пасли свої отари стада свиней, побачили, що демони ввійшли, прибігли до Ісуса і не хотіли навіть слухати, а сказали: вийди із наших сторін. Якби ми, наприклад, мали таку силу з братами, служителями, щоб тако демонів гнати, як Ісус, уявляєте, прийшли ми в село, а нас з села виганяють. Що б ми казали, брати? Ми б сказали: шановні, зачекайте, ми зараз вам покажемо, що ми можемо. Може, ми так казали, а може ні. Ісус нікому не демонстрував, не доказував їм, не переконував їх. І мене це місце дуже вражає, як себе правда поводить. Це для нас урок. Не нав'язуємо людям, які не хочуть нас слухати. Добре говорити тим людям, які хочуть слухати. Але коли ви говорите, вони хмуряться, вони починають, їм губи починають труситись. Їду я 2 тижні тому назад в Донецьк на конференцію. В вагоні у нас було 2 чоловіки, один дядько і я. Ну що з ним робити? Євангелізувати треба його. Я Біблію поклав на свої. Це був спальний вагон, тільки двоє. От, мені такий білет дорогий купили, і вже пропало. От, я не часто їжджу. Я думаю, але бачу, дядько веселий. Думаю, що він такий веселий? А він з-під подушки добуває білу воду і собі підливає. Ой, думаю, тяжко буде його євангелізувати. І коли ми так тихенько, тихенько, поїзд їде, колеса стукають. От. Як він побачив Біблію, каже, о, каже, його зразу аж дьорнуло. Я не знаю, чи горілка його дьорнула, чи той, що в ньому живе, дьорнуло. Він дуже недобре сказав про Біблію. І знаєте, ну, якби я був молодий віруючий, я, може би, вскипів, як чайник, ну вже не личить мені кипіти. І вам не раджу. Спокійно, товариші, спокійно. Не дивуйтеся, я не дивуюся йому, бідний чолов'яга. І ще й мені доказує, каже, ви знаєте, я міг би бути на місці Януковича. Я думаю, чи він мудрий?
Коли я детально знав, що це за чоловік, ну, простий, одним словом, як рельса, а думає про себе, ніби він великий. Отак гріх робить з людиною, закаламутив йому розум. До Біблії він аж боїться, зразу побачив Біблію, зразу побачив Америку. І чуть мене агентом американським не зробив. Я кажу, ви ж православний чоловік? Да, православний. А що ж ви таке говорите? І він не мав далі що казати. Що я хочу тим сказати? Правда, коли вона найсамперед, правду треба проповідувати. Щоб люди прийняли правду, вони мають почути. Тому Ісус сказав своїм учням, щоб вони проповідували Євангеліє. А виявляється, що Євангеліє являється правдою Божою. Так написано, бо в ній відкривається правда Божа. Римлянам 1 розділ. У Євангелії Івана 17 розділі Ісус сказав: освятити їх правдою, Твоє слово – то правда. Тому не може бути, люди не можуть пізнати, полюбити, прийняти правду, спочатку вони мають почути правду. Тому Ісус сказав, ідіть по цілому світу, в тому числі Івано-Франківську славну область і місто, проповідуйте Євангеліє. Я заміню слово, проповідуйте правду Божу. Можна так казати? Хто увірує в що? Правду. Що буде з ним? Спасеться. Хто не увірує, засуджений буде. І тут є проста арифметика. Правда стукає в двері. Є люди, які відкривають і щасливі. Є люди, які, наоборот, крепко закрили двері і не пущать. Вибір за людиною. І що цікаво, хто не впускає правди? Я довідався з Біблії, є дуже проста відповідь, відкриємо Римлянам 1 розділ. Дивіться, що тут написано, чітко і ясно. Римлянам 1:18. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Люди, які крепко полюбили неправду, вони ніколи правди в серце не пустять. Вони вам будуть казати, а ми знаємо, а наші батьки таку віру прийняли, а ми так розуміємо, відчепіться від нас з вашою сектою, з вашою вірою. Вони заблокували свої двері, ще й гачками позакручували. До них правда стукається. Але